Всім добрий день! Сьогодні в нас дослідження електромагнітного реле. Ми будемо досліджувати ось це реле. Що в ньому є? В ньому є ось ці два контакти. Це контакти керування. Ось тут наш електромагніт, ось його катушка намальована. Потім ось ці дві групи контактів, верхній і нижній, вони абсолютно однакові. Давайте розберемо варіант верхній. І так, ось цей вивід — це рухомий контакт, який може перемикатися між цим і цим контактом. Ось цей контакт, ось він, це так званий нормально замкнутий контакт, тобто він замкнутий, коли реле вимкнено. І ось цей контакт нормально розімкнутий. Тобто він розімкнутий з рухомим, коли реле вимкнено. Ну і звісно, якщо ми вмикаємо, подаємо сюди живлення, то наш контакт перемикається з нормально зімкнутого до нормально розімкнутого. Так. Давайте на базі цього реле побудуємо якусь систему, наприклад, систему керуванням поворотів в автомобілі. І так, нам потрібно для повороту автомобіля 4 лампочки. Ось вони. І так, буде дві передніх, це два передніх поворота, і два задніх. І також нам потрібно два таких реле, щоб був лівий поворот у нас і правий. Одне реле буде лівим керувати, друге правим. Давайте для цього поставимо макетну плату і на нього розмістимо наше електромагнітне реле. Ось. Сигнал самого реле ми будемо брати з мікроконтролера. Ну, в даному випадку це Arduino, він буде нашим мікроконтролером. І давайте ми поставимо три кнопки для вибору режиму поворотів. Тобто у нас буде, коли ми будемо повертати вліво, вмикатись лівий поворот, ця кнопка. Оця буде вмикати правий поворот, а оця буде в нас вмикати аварійну сигналізацію. Тобто будуть мигати всі чотири лампочки. І давайте додамо джерело струму для самих лампочок. Давайте налаштуємо його на 12 вольт. Так. На 12 вольт. Ось так. Що ж, тепер давайте це все з'єднаємо.
Так, у нас знизу тут буде живлення 5 вольт, а зверху ці дві шини буде живлення на 12 вольт. І давайте зразу і подамо. І так, мінус GND йде сюди, а плюс 5 вольт йде сюди. Давайте зразу його червоний. Так, ну і тут буде в нас мінус сюди 10 вольт і плюс 10 вольт сюди. Давайте плюс пофарбуємо в ось такий ось колір, щоб ми не путали його з плюсом 5 вольт. Що ж, тепер давайте це все з'єднувати. Ну, давайте почнемо з кнопок. Для керування кнопкам, тобто, щоб з неї знімати сигнал, нам потрібно мінусовий вивід підтягнути до мінуса, або підтягнути до нуля, кажуть. Тобто нам потрібно до одного з виводів кнопки під'єднати резистор. Ось так. А під'єднувати цифровий порт якраз між виводом кнопки і виводом резистора. Тобто десь до цього контакту треба під'єднувати саме Arduino. Що ж, давайте під'єднаємо. Так. Давайте будемо різними кольорами. Це буде помаранчевий. Тут у нас буде зелений колір. А тут у нас буде, давайте синій. Так. Єсть. Мінус подали. Плюси кнопок. Тепер інші контакти треба підтягнути до плюса. Вибираємо червоний колір. І давайте зробимо ось таким чином. Оце піде плюс. Так, пардон, не сюди, отак. Плюс, плюс, плюс. Є. Тобто, коли ми будемо вмикати кнопку, буде плюс йти, виходить, ось так. По цих ось дротах. Наприклад, цю кнопку вмикаємо, йде плюс через кнопку і сюди вивід. Коли кнопка не замкнута, то плюс він буде тут розірваний і буде мінус поступати через резистор. Тобто, коли кнопка не ввімкнута, то буде мінус. Коли ввімкнута, плюс поступати на цифрові порти.
Без резистора просто нічого не буде поступати, і Arduino не зрозуміє, чи в нас 0 зараз, чи одиничка. Тобто буде нестабільний сигнал у нас. Що ж, давайте тепер під'єднаємо електромагнітне реле. Так. Ну, тут ми під'єднуємо просто одну оці катушки, просто один із виводів буде під'єднуватися до мінуса, а другий ми будемо під'єднувати до якогось цифрового порта. Давайте виберемо якийсь колір, наприклад, коричневий. І давайте оцей буде шостий цифровий порт і п'ятий. Ось таким ось чином. Так, є. Так, що ж, залишилося під'єднати лампочки. Один із виводів лампочок буде завжди на мінусі. Тобто ми можемо спокійно кожний вивод лампочки під'єднати до мінуса. Так, є. Так. З іншими буде складніше. Це якраз плюсові виводи. Ми ними будемо їх розривати електромагнітним реле. Тобто ми їх будемо під'єднувати до нормально розімкнутого контакта. Тобто, коли не вимкнутий поворотник, щоб лампочка не світилася. Давайте виберемо якийсь колір, наприклад, сірий, і під'єднаємо кожну лампочку до нормального розімкнутого контакта. І так, дивіться, тут в нас реле йде з двох пар контактів, тобто верхній і нижній. І у нас буде верхня лампочка якраз до верхнього контакта. Ось цього нормально розімкнуто, виходить ось сюди. А нижня до нижнього. Ось таким ось чином. Так, і тепер так само ми під'єднуємо і ліву сторону автомобіля. Так, є.
Що ж, тепер нам потрібно під'єднати ці нормально розімкнуті контакти. Получається, ось цей і цей до плюса живлення самих лампочок. Ну, получається, до нашого блока живлення. Ну, давайте виберемо якраз такий колір, як ось цей, і ним під'єднаємо. Так. Ось тут. Ось так. І ось сюди. Есть. Есть. Все, під'єднали. Так, все під'єднано. Тепер пишемо код для роботи з кнопками. Так, що нам тут потрібно? Давайте сразу створимо зміну, яка буде відповідати за тривалість ввімкнення і вимкнення наших лампочок. Наприклад, це буде, назвемо її del зміна, і хай вона буде дорівнювати 500 мілісекунд. Так, тут в сетапі ми налаштовуємо наші порти на вхід і на вихід. Ну, в даному випадку 5 і 6 будуть працювати на вихід, тобто вони будуть керувати релешками. Тобто пишемо тут 5, 6, є. І 11, 12 і 13 працюють на вхід. Тобто треба написати input. Так. Так, 11 і буде input. Ну і ми також дублюємо 12, 13. Є. Так. Давайте тут трошки ми опустимо і напишемо умову. Якщо вімкнутий правий поворот, тобто 13 порт, це пишеться командою digital read. І в дужках пишемо номер порта, ну, в даному випадку 13. То, ну, і сюди пишемо, що буде відбуватися. А буде відбуватися наступне.
Ми будемо вмикати релешку, яка відповідає за лівий борт. Ну, вона у нас стоїть на шостому порту. Тобто ми пишемо тут шостий high, шостий low. Так, це ми видаляємо. А сюди пишемо зміну del. Чому ми сразу не пишемо цифри? Тому що як ми будемо тестувати, щоб було удобно. Отут поміняли просто цифру один раз і все. Так, пишемо також далі на лівий борт. Пишемо else if. Тобто, якщо у нас не вімкнутий лівий, то на правий, то буде робити правий. І пишемо, провіряємо під портом 13. Ой, 11. Так, і якщо в нас кнопка, яка під'єднана до 11 порта, спрацює, то ми будемо вмикати ось цю релешку. Тобто на п'ятому порту, ось так. І залишилося опрацювати аварійку. Вона дуже схожа умова за попередніми, просто ми будемо провіряти 12 порт. І тут ми будемо вмикати просто обидві сторони, і ліву, і праву. 6, 6. Все. Тобто тут три варіанти. Провірили, чи ввімкнули ми ліво. Якщо да, то оце опрацюється цей кусок кода. Якщо ні, тоді перевіряємо далі. Перевіряємо, чи ми ввімкнули правий борт. Тобто на цій кнопці. Якщо да, тоді буде виконуватися ці дії. Якщо і цей не правий, да, тоді провіряється на оцей. Якщо ми вімкнули середню кнопку, то вмикаємо сразу обидва борта. Що ж, давайте запустимо симуляцію і подивимося, як воно все працює. Так. Нічого не горить, коли ми запустили, так і потрібно. І нажимаємо кнопку і держимо. І так, у нас нічого не працює. Ладно, середню. І так, середню у нас вімкнулося чомусь правий борт. І на праву теж правий борт. Так, походу не працює ліва сторона. Давайте розберемося чому. Так. Дивимося. Живлення йде, сюди мінус йде. Так.
Далі дивимося сюди. Вімкнули, вімкнули. Так, можливо, проблема з кодом. Дивимося. Код лівий, high, low. Ага, я тут пропустив і просто два рази п'ятий порт написав на вихід. Так, давайте зараз заново. Запускаємо симуляцію, вмикаємо лівий борт. І так, я просто тримаю кнопку, і ми бачимо, що мигає наш поворотник. Вмикаємо праву. Теж бачимо, що мигає наш поворот. І центральний вмикаємо аварійку, і мигають зразу всі чотири лампочки. Так, також вам потрібно буде в кінці поставити отакий шильдик і написати своє прізвище. Так. І потім прислати мені скріншот для оцінки. Дякую за увагу.